Привіт. Сьогодні у нас заготівля ось тут такого хащі ось такі. Зараз вже то тягну ось такі потакі. Ось такого зараз будемо. Бачите. Все, приїхав вже додому. Ось скільки дров я привіз за один раз. Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас заготівля дров ось такими санами. Ось такі я сани взяв, зробив там на них ось такі штуки. У нас немає світла, тому іду я в ліс. Сьогодні буду показувати, як я ріжу, як я буду вести. Ну, таке відео, таке сьогодні у нас. Тому ми поїхали. Так, друзі, вже трохи нарізав. Ось тут такого хащі ось такі. Зараз вже то тягну до своїх саней і буду йти до хати. Ось тут таку різав. Це хащ, о. Це хащі. Різав своєю пилкою. Ну все, тягнемо до наших саней. Так, ось. Уже притягнув. Зараз буду різати. Ось таке. Зараз буду різати. Буду ставити на сани і буду все вам показувати. Ми рухаємося далі. Ось такі потаки. Ось такого зараз будемо вести. Зараз я ще тут пришпилю. З такою тріщоткою у нас є. Така тріщотка. Тому зараз я тут закручу і вам знову покажу. Ми поїхали, на дворі так дуже холодно. В руки змерз дуже сильно. Але нічого, то буде відос. Коротше, зараз я то і щеплю і покажу вам. Так, все. Санки я прищепив вже. Тріщоткою вже зв'язав все. Ось так. Ну все, пхаємо до хати. Ай. Бачите? Сани самі їдуть. Коротше, я пхаю їх до хати. Як припхаю, покажу. Добре, все, давайте. Так, залишається пару метрів. Ось тут же моє подвір'я і не доїхав я. Зараз буду розбирати. Тому таке ось скільки можна привезти там дров. Ось таке. Так, все, приїхав вже додому. Ось скільки дров я привіз за один раз. Ось там я застряг.
Тому таке ось сани. Тому у нас таке вийшло маленьке таке відео. Заготівля дров санами. Котик вже тут біля мене. Що, кіт? Хоч їсти, зараз дам. Тому таке. Ще би трохи мені там, я там ось там застряг. Фух, ось тільки патики вийшло. Думаю, за один раз нормально. Уже не два патика вийшло. Як я вручну тягав, ну так, по землі, а на санах легше. Так, котик. Тому таке, кому сподобалося ось таке відео, ставте лайки, вподобайки. Пишіть, чи продовжувати. Скоро вийде відео про пилку. Тому очікуйте. Кс-кс-кс. Кс-кс. Котик в кадрі. Тому всім до побачення. Так, друзі, притягнув ще два патика. Ось такий один більший і там ось такий один менший. Ось. Зараз їх поріжу і сховаю під навіс, і потім буду різати. Тому таке, ось таке в мене відос вийшов. Там мій пес. Тому що він на ланцюгу, бо він цей, там у сусідів там є качки, і він, щоб їх не покусав. А інколи я із ним там ходжу в ліс на повідку. Ну, коротше. Все, ось таке в мене сьогодні вийшло відео, не дуже таке довге. Вибачте, що там не було звуку. Скоро буде. Всім до побачення. Так, друзі, я так і не договорив про звук на відео. Тамка скоро будуть у мене мікрофони, тому скоро буде звук кращий та ліпший. Ну, ось так в мене вийшло. Там ще є одна тачка.